Вітаю всіх! Сьогодні ми присутні на одній із найочікуваніших подій року – оголошення номінантів музичної премії «YUNA 2025». Вже за мить ми дізнаємось, хто з артистів побореться за найпрестижнішу нагороду в українській музиці. Тож не перемикайте, буде цікаво.
І сьогодні ми дізнаємось, хто ж буде отримувати цьогорічну премію «Юна» за підсумками музичного 2024 року.
600 пісень наше журі вибрало 5.
В вашій сторінці Інстаграм зазначено, що ви є штурмовичка. Який із штурмів з вашою участю вам запам'ятався найбільше?
Був допрем'єрний показ фільму «Реал». Сьогодні він вийшов в кінотеатрах вже. Це фільм про наш перший бій. Бій, в якому я особисто приймала участь, і дуже багато людей, моїх побратимів. Чомусь найбільше запам'ятовуються ті штурми, в яких ми найбільше втрачаємо своїх людей. Тому у мене є дві самі важкі дати, які я точно буду пам'ятати на все життя. Це 17.06.23 і 19.10.23. Це два штурма, де багато моїх побратимів і братів залишилися на полі бою.
Ви згадали свого брата. Ви разом з ним, як я розумію, пішли на фронт.
Я завжди кажу, що він мій брат. По крові він мені не брат. Це людина, з якою я познайомилася вже в війську. І за півроку він став мені настільки близьким, що ці відносини були як брата і сестри. Да. Ми були вдвійкою, ми працювали разом, і коли він підірвався, я витягувала його, я надавала йому допомогу, але він не вижив, він був мені найближчий, і в першому ж бою я його втратила. Я як особистість, і він був найперший, хто загинув у нас.
Є мало жінок, якщо їх порівняти з чоловіками, то їх менше, які наважуються самі піти на фронт і битися за нашу перемогу. Як ви на це наважились?
У мене немає такого, прям, щоб я наважилася. Я просто розуміла, що прийшов час мій працювати, захищати. Хтось з 14 по 22 захищав мене. Прийшов час тепер мені захищати себе, свої вибори, свій світ, свою сім'ю, друзів, людей, Україну, небо, все що завгодно. Там перелік великий. Насправді ви сказали про те, що У нас менше жінок, ви абсолютно праві, на війську, особливо на бойових посадах. Так, але вже нас біля 70 тисяч, і це вже багато. Якщо я не помиляюся, мені здається, що ми найбільша кількість жінок військових це зараз в Україні. Тим саме, дуже багато жінок хочуть бути на моєму місці, їм не дають. Тому пора дати жінкам більше можливостей. І вони покажуть, що вони можуть ще більше.
А хто саме їм не дає?
Чоловіки?
Їхні чоловіки.
Ні. Чоловіки військові. Командири, які не хочуть брати жінок в військо.
А як ви вважаєте, чому саме так?
Якщо коротко, то це багато причин. По-перше, не вірять. По-друге, вважають, що жінкам не місце на фронті. По-третє, є така, верніше, одна велика причина, що втратити жінку в війську, в підрозділі набагато важче, ніж втратити чоловіка. Потім підрозділ випадає із такого стану боротьби, тому що емоційно дуже важко. Ми втрачаємо брата, і нам важко. Але якщо втратити сестру, то це ще важче.
На фронті, як ми знаємо, переважно в нас чоловіки. А чи відчували ви якісь привілегії, знаходячись з ними разом, як жінка?
Я відчуваю привілеї, ну, чи якийсь особливий підхід тільки в одному, коли ми в побуті. І ці привілеї, така любов і опіка моїх побратимів як про сестру. І це не привілеї, це, мабуть, просто така частина мого життя. Тому що все, що стосується роботи, все, що стосується роботи на передовій, там немає ніяких привілеїв. Якщо кожен буде робити свою роботу, то це дуже великий шанс вижити. Якщо цього не робити, є дуже великий шанс залишитися на полі бою.
Ми дуже пишаємося, що вже 14 років поспіль Deloitte в Україні є гарантом чесності та прозорості голосування премії «Юна».
Давайте Макс Барських, Монатік, Парфенюк, Як так і Артем Пивоваров.
Андрію, вітаємо вас на оголошенні номінантів премії «Юна». Скажіть, будь ласка, який із номінантів вас вразив найбільше та чому?
Я оголошував сьогодні менеджмент артиста. Я вважаю, що ці команди, вони мають найбільше отримувати визнання, тому що саме команда артиста проводить його до перемоги. Тому що артистів дуже багато, і за часи повномасштабної війни, за ці 3 роки, з'явилось класних імен дуже багато. Я працюю і на радіо, і на телебаченні, щодня зіштовхуюсь з артистами, і я кайфую від того, як змінилась українська музика. Я лише засмучений від того, як зараз виглядають топи Apple Music, тому що туди увірвалися російські виконавці. І я вважаю, друзі, якщо ви нас зараз дивитесь, давайте це змінювати. Слухаємо лише українську музику, підтримуємо лише українських класних артистів.
До тебе дуже часто, як і до нас, звертаються допомогти зі зборами.
Скажи, будь ласка, які зі зборів, які ти закрив або допоміг закрити, найбільше тобі запам'ятались?
Ти знаєш, я просто починав ці збори ще до початку повномасштабної війни. Я багато працюю з дітьми, тому що я вів і Чорноморські ігри, і веду, і Діти Help Music, і все, що пов'язане з дітьми, для мене це болюча тема. У мене у самого вже скоро троє дітей. І якщо треба допомога дітям, це от найбільше. І такі збори, їх багато, яких я підтримував, це для хворих діток. Коли ми особисто приїжджали і підтримували, і закривали. Для мене, мабуть, от ці збори, пов'язані з дітьми, це найособистіше і найболючіше.
П'ять номінантів даної номінації «Найкраща пісня».
Альона Альона і Джері Хейл, Тереза і Марія. Дорофєєва і Лебіга, "А я все плакала". Монатік, "А що?" Парфенюк, "Врубай" і Артем Пивоваров і Клавдія Петрівна, "Барабан".
Юла, поділіться, будь ласка, як ви працюєте над тим, щоб премія YUNA залишалася впізнаваною та цікавою для аудиторії?
А наша задача як піар-команди розповсюджувати більше інформації, розказувати про важливість премії, розказувати новини премії і розказувати найцікавіші моменти, які побачить глядач.
А як змінилися підходи піар-кампаній в умовах війни?
Дуже змінилося за ці 3 роки. Я скажу коротко, що якщо раніше преса впливала на людей, то зараз люди впливають на пресу. Так.
14 лютого відбувся перший сольний концерт Івана Люлєнова, якого ви супроводжуєте. Частина коштів з концерту Івана були спрямовані на благодійність. Скажіть, як ви обирали, кому допомогти та яку суму вдалося зібрати?
Ми збирали на батальйон «Гроза», в якому служить Закома Кома. Він був запрошений артист і співав навіть дві пісні з Іваном Люленовим в рок-обробці. Ми зібрали 170 тисяч гривень. Ми ще придумали таку історію, дотичну до Івана. Ми замість звичного мерчу продавали вино, яке Іван привіз з Молдови. І наливали, за це брали гроші від 100 гривень, і все повністю 100% йшло теж в нашу банку.
Оголошення номінантів премії YUNA 2025 стало справжньою музичною подією. Ми побачили щирі емоції та дізналися, хто змагатиметься за престижну нагороду. Дякую, що були з нами. А з вами була я, Вікторія Росущан. До нових зустрічей!